Так, привіт, привіт. Привіт. О, привіт, Наталочка. Чудово, я тебе доєдную якраз. Так. Е, слухай, я тебе наче доєднала. О,
О, супер.
супер. Так, привіт.
Привіт всім.
Привіт всім. Да, у нас сьогодні такий дуже цікавий ефір буде.
Прям, е, його треба реально дивитися всім. Сьогодні ми будемо практикуватися. Ми не будемо багато говорити, ми зразу будемо діяти.
Ну, да. Ми будемо практикувати, тому що ми вже стикнулися з тим, що дуже багато хто каже, що це дуже цікаво, але ніхто не розуміє взагалі, що відбувається. Тому ми вже дійшли висновку, що треба, мабуть, реаліті-шоу в Інстаграмі викладати прямо в процесі. Дякую, дякую.
Показувати.
Да. Тому ми давай ми не будемо гаяти часу, тому що так, дівчата, хто чітко знає, скільки взагалі триває ефір а, в Інстаграмі?
Угу.
Бо я тільки що читала, що раніше була, була година, зараз начебто чотири години, але я не знаю. Хто точно знає, напишіть, будь ласка, а ми будемо потрохи починати. Так, у нас сьогодні е, сесія в прямому ефірі. Так. Я так розумію, що ти не знайома з таким форматом е, роботи, не знайома.
Я прям хвилююсь, бо в мене вперше. Ні, не знайома.
Добре, окей. Ну давай, розкажи мені свій запит. Ми, я, в принципі, зрозуміла, ти сказала, що ти хочеш більше.